Доброго ранку. Так, сьогодні у нас понеділок, день важкий. Як і вівторок, і середа, і четвер, і п'ятниця. Зараз я біжу на пошту до кота. Кота сьогодні настрій такий інтересний, знаєте. Так, я прийшла до цієї жіночки. Вона мене поки не вбила. І так от є.
Якщо поправишся, то не видно.
Так, ми вже приїхали до КУЕДу.
Якщо чесно, ми дуже давно е, разом їздили в КУЕД.
Траєкторія дніща. Та я взагалі не пам'ятаю, коли їздила.
Да. Ми
Ідемо реєструватися на ЄВІ.
на магістратуру йдемо.
На... Да, ми вже закінчуємо бакалаврат.
Професора.
Це вообще, извините, скоро будемо ці кандидати наук якісь, я не знаю, ми півжиття вчимось.
Ну да, потім ми йдемо на док.
Так, ідемо реєструватись.
Хоча, наче нещодавно ми тільки знімали, як починали ходити сюди.
Да.
А зараз ми вже закінчуємо і час летить.
Все в житті тимчасово. Тільки є одне но, ми не знаємо, де що проходить, як взагалі реєструватися. Ну, пофіг.
Нам просто російська вже оформилась на магістратуру, вже лежить у мене цей а, екзаменаційний листок. І я чекаю Аліну. Я, чесно, трохи в шоці. Вирішили, коротше, ми все.
Да.
We are ready. Я поступаю на магістратуру на філолога.
А я або управління та адміністрування, або готельно-ресторанна справа. <laughs> Ще не понятно, як Бог рішить.
Отак. І ми взяли, Аліна таки взяла тістечко, я взяла собі трубочку, сидимо.
І так, тепер кіт іде на брові, я іду на роботу. <laughs> Хто на кого вчився, знаєте?
Да, знаєте, ну.
Да, і, в принципі, все. Отак.
І сьогодні у нас буде не супер день разом, того що сьогодні понеділок, ми працюємо, люди.
Да. Ввечері я ще йду на танці.
Да, а я йду спати, бо я сьогодні мало спала. Ви подивитеся, як виглядає не тільки там мега активний вихідний, насичений, а саме звичайний день.
Так. А, обичний день просто. Він буде короткий, я думаю, цей влог, но реалістичний і справжній.
Ми будемо.
Я вже прийшла на роботу і вже будемо працювати.
Я вийшла з брів і зараз йду в магазин скуплятися і потім на роботу. Коротше, Аліна мене просила, щоб я щось знімала, того я щось знімаю. Я йду зараз в торговий центр Київ, іду в Сільпо, нам треба купити продукти, щоб вижити цей день. Самі розумієте, все тримається на їжі, вся менталка, все абсолютно. Я сходила на брові, мені зробили. У мене мав бути, можливо, якийсь інший мастер, тому що мої майстрині сьогодні там, коротше, їй до стоматолога треба було. Але в результаті була моя майстриня, чому я дуже рада. Дуже класна студія, тут recommendation. Там працює е, три гарних пані, три класних пані, три професійних. Але мені найбільш подобається Настя. Ось, і тому recommendation.
Я тонкі капронки в холодну погоду, або п'ятий фільтр за день, я наче шкідлива картопля.
У мене відмінилося одне заняття, тому з'явилася година вільного часу, і я просто відпочиваю, <laughs> не роблю нічого.
А ще наша одна співробітниця була в Ужгороді і привезла нам ужгородський торт. Ми, кстати, його, е, як були в Ужгороді, ми його не куштували. Так що я попробую.
Я та сама ідея закинути нафіг усе. Я тонкий капрон.
Я вже вдома. Години десь. Годину десь. Я дуже сонна. Скоро буду лягати спати. У мене просто мут. Сидіть в халаті, їсти шоколад. І все. Щас я буду йти в душ. Буду лягати спати. Бо завтра вставати в шість сорок. Я йду на ногті. Думаю, Алінка вам більше зніме. Хоча я знаю, що в неї теж зараз немає сил зовсім. Бо багато роботи.
Вечір. Я вже вийшла з роботи. Вже сходила додому по свою уніформу на танці і біжу на зупинку. Фу, сьогодні дуже важкий день був насправді. Дуже багато роботи було. Якщо чесно, реально дуже втомилась, але я все одно хочу йти на танці. Бо танці вони стимулюють жити. Так, я вийшла з танців, а тут концерт. Дуже класно, дуже гарно. Вообще дуже класно. Мені ще ця пісня дуже подобається. Це Океан Ельзи "Я їду додому". Фух, я потанцювала, натанцювалась просто, як тільки це може бути. І зараз іду вже на зупиночку. Зараз ще, напевно, зайду в магазин. І все. І буду йти додому. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого і до завтра.